Бізнес-модель мовної школи, да, це одночасно і, і, і добро, і, і добро, і зло, назвемо це так. Що гарного в цій бізнес-моделі є, це схоже от до SaaS, да, що в тебе накопичувальна історія. Ти один місяць залучив десять клієнтів, вони займаються там якийсь час з тобою. На наступний місяць ти залучив ще десять, вони займаються, в тебе вже двадцять на, на другий місяць, на третій тридцять, ну і так ти ростеш, ростеш, ростеш. І в якийсь час від повторних оплат, ці, ну, клієнти, які займ, студенти, да, які займаються вже там повторно, вони вносять платежі, у тебе з цих платежів е, вже набагато більше каса, ніж від нових в цьому місяці.
Угу.
От, і в якийсь час ти бачиш, що когортно грошей заходить наче багато. Ти можеш сказати, о, так мені вроді більше клієнтів не треба, наче когортно вони, вони заходять. І так само, коли оця когорта почне зменшуватись, ти теж не побачиш. Ну, тому, тому що ти не розкладаєш це, не, не розділяєш, в принципі. Дуже часто так буває, що не розділяють нових і постійних. Да, оце теж, до речі, гарний топік. Колись от в одній школі я прийшов, вони кажуть, у нас команд, маркетинг-команда підв'язана на відсоток від, від оберту школи. Ну, якось там так було. Я кажу, а яке відношення маркетинг-команда має до повторних оплат?
Постійних клієнтів.
Як це є? Ну, у них закінчується все на залученні нового, все. Тут вже ми передали в інший, ну, якби, здав, прийняв, передав далі, да, ну, ти нових, нових, нових.
Інші люди відповідають, так.
Не розбирають на отакі, на отакі частини. Да? Бо тут треба вже трошки більше кваліфікації, ну, цьому, цьому треба вчитися.